Він дивом вижив після важкого поранення. Уламки ворожого боєприпасу посікли все тіло та пробили 40-річному Миколі обидві легені, печінку та нирку. А один з уламків застряг просто в хребті, пошкодивши спинний мозок. Захисник перестав відчувати нижню частину тіла, тож нині пересувається у кріслі колісному. Вчиться адаптовуватись до нових реалій життя. А до війни чоловік мав власний бізнес – клінінгову компанію. У березні 22-го добровільно доєднався до лав ЗСУ. Нині захисник мріє надихати своїм прикладом інших пацієнтів зі схожими травмами. А головне, чоловік вірить, що життя після поранення не закінчується.
Я хочу бути корисним людям. Можливо, корисним людям, які теж попали в подібну ситуацію. Оці самі такі критичні, оці перші періоди, щоб я ніс, ну, щоб не нашкодити людям там своїми якимись там, я не знаю, советами, там, не советами, а просто от підтримка. Це дуже, це, я не знаю, от саме основне, це підтримка.